Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому.
Кадрові зміни у Міноборони таки відбулися. Олексій Резніков уже написав заяву про відставку. Каже, пройшли непростий шлях і додав, що до підсумкового звіту готовий. Саме численні скандали із закупівлями для армії спричинили відставку Резнікова. Щоби розібратися в останньому, а саме про поставки курток, парламентарі з'ясовували це питання на засіданні комітету з антикорупційної політики.
Було чергове журналістське розслідування про обставини закупівель в Міністерстві оборони. За версією журналістів, власне, відбулася закупівля втридорога.
Про відставку Резнікова почали говорити ще в лютому на тлі резонансу про закупівлю яєць для Зе Ес У по сімнадцять гривень за штуку.
Це які ці, про які ми знаємо, про яйця по сімнадцять, і ті, про які ми ще не знаємо, тому що вони проходять під грифом секретно, що стосується закупівель зброї для фронту.
Тоді про можливу відставку Резніков відповідав отак.
Тільки за рішенням президента України я буду приймати ті чи інші рішення, а далі буду знову ж таки робити те, що мені запропонує президент України, що я в команді, я буду робити все для ради нашої перемоги.
А потім з'явилася інформація, що Олексію Резнікову запропонували стати послом України у Великій Британії. Про це журналісти його запитали наприкінці серпня, але чіткої відповіді не отримали. Водночас він розповів, що таки обговорював із президентом можливий перехід на іншу посаду.
Коли він робив мені пропозицію піти на міністра оборони, а ми обговорили і, і інші альтернативи. Але він, і він думав тоді, але він вибрав е, все ж таки міністра оборони. У нього є декілька на столі проєктів, які я міг би робити, і вони в інтересах України, в інтересах підвищення нашої з вами обороноздатності і, головне, в інтересах майбутньої архітектури безпекової, важливої для нас з вами.
А роботи в інтересах держави на чолі Міністерства оборони ще дуже багато. На носі наступне п'ятнадцяте засідання оборонної коаліції «Рамштайн». Олексій Резніков відіграв важливу роль на міжнародній арені щодо військової підтримки України з боку партнерів. Сам же підсумував свою роботу на посаді так.
Від категоричної відмови не давати Україні стінгери у листопаді дві тисячі двадцять першого року, коли мене тільки було призначено на посаду міністра оборони України, до формування авіаційної коаліції, надання сучасних танків, засобів П П О, далекобійних ракет, бронетехніки, артилерії, інших видів сучасної зброї західного зразка.
Президент уже повідомив ім'я його наступника. Очолити Міноборони має кримський татарин Рустем Умєров, який керує фондом держмайна. А перед цим був секретарем парламентського комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Ухвалити кадрові зміни парламенту запропонують уже цього тижня. Рішення очікують на найближчому пленарному засіданні. Лідія Середюк, П'ятий канал.